Я була трохи в запої після новогодніх свят, особливо після нашого Різдва 7 січня. Того так зараз вернулась на роботу, того що треба якось дочку утримувати. У мене дочка учиться на медичному, і треба якось, буде великим врачем. У мене дочка буде великим видатним врачем. От, але треба підмазати. Кажуть, не поїдеш, не підмажеш. Не підмажеш, не поїдеш. Як у нас в страні все так робиться. І так ми привикли жити споконвіки. Учоба учобою, але треба. Якось так, як учиться, то учиться, головне ото носить, понімаєте? Головне носить, щоб у будущому були в нас в страні хороші лікарі. Але я от хотіла зараз поговорити навіть не про Безуглу, навіть не про нашого зеленьоночка, нашого ягньоночка, нашого пана президента, наш самий красивий він у нас же. Наплакались, так дивились його виступи ці всі. Такий красивий в нас, такий мудрий, такий прямо, ну, він якийсь, понімаєте, особенний, але не про це. Я хотіла поговорити вам, що таке робиться зараз, так важко, так тяжело в страні, що нам треба йти на перемови з Росією, мабуть. Понімаєте, що руські, вони ж теж люди. Понімаєте, вони ж теж вміють сопереживати, вони ж теж хочуть взаємопонімання, вони ж теж не хочуть, щоб ця війна тривала. І треба нам йти на переговори з росіянами, щоб якось договоритися, понімаєте, щоб якось було десь зійтись посередині чи що. Того, що не може бути війна до останнього українця. І з другої сторони, я дивлюсь на цих європейців, що ми ж не такі, як вони. Ми ж цього всього, вибачте, блядства не признаємо. В них там і негрів скільки вони не напустили тих негрів. А ми ж тих негритосів, ми ж українці, це ж не по-нашому. Це ж не по-нашому, це ж не по-козацьки. Різна свобода в них, ото самовираження такі всякі ходять, понімаєте? От, і геїв скільки там. Це ж не по-нашому. І оце всі ці всі такі, понімаєте, свобода нашого зеленьоночка там зараз. От читала статтю. Нас непонятно за що критикують, обіжають. І взагалі таке робиться, 24-й год так начався, так начався. От, і ці бомбьожки з Росії продовжуються. Але ми все одно на простих русських, ми, от якщо по-чесному, не обіжаємося. Тому що то Путін усе робить. Хай би но тільки Путін пішов би. Хай би десь він би дівся. Ми б з росіянами, та ми б зразу б обнялись би з ними. Да ну його, тих мільйон убитих людей, ми б все одно наш, все, ну, тут братське воно. Понімаєте, от тут братське.
Ой, це мені хтось дзвонить, це мені сестра з Росії дзвонить. Сестра мені з Росії дзвонила, потім поговоримо. От все-таки є і родичі, в кожного з нас є родичі в Росії, а не то, що якісь блядюга, ото не можу, як дивлюсь на цих українок, не можу видержати, ото понагулювали від італіянців, понаводили непонятно кого в світ. Понімаєте, від негрів понагулювали дітей, від бразильців, від аргентинців. Не повинно так бути, понімаєте, не повинно. От. У нас тут одна від китайця народила, вже доньці 19 років. Скотини такі. Не можу видержати такого. От. Розбирає так, ото, то злість така. Це все чужі культури, чужі іноземні культури. Руське, воно ж своє, воно ж рідне. Ми ж всі родились в Совєтському Союзі, то ми цю і руську мову. Це ж наше, наше просто рідне, наше просто все. Того нормально з руськими, з білорусами завжди одружувались. Завжди ото так були такі, так, от, може, в болоті, в гною, ото, але ж рідне. Понімаєте, рідне. І зараз вертається до цього. Треба, щоб верталось. Треба, щоб було якось по-людськи жити, бо ці всі сучасні, ці современні цінності, це нам не підходить. Ми вибрали Зеленського в надії на мир. Ми вибрали Зеленського, щоб в нас все було в страні хорошо. Хай буде, неважно, яка навіть страна буде. От. Хай би зробили нас Малоросію, головне, щоб Зеленський, щоб він не буде президентом, то буде розвлікати нас, ото цибать в кварталі, а ми будемо в Росії. А ми будемо з Росії. Отакі в мене думки. До зустрічі, друзі. До нових відео. А про Безуглу я можу сказати, що хороша дівчинка, зараз її, звісно, ображають, але не всі поймуть. Сучасникам, современникам її не понять. Оце її розум, оце її такий особена дівчинка. Отакі діла.